200 років від дня народження українського пророка вирішили вшанувати й пластуни. Зібралися в Києво-Могилянській академії. На заході присутні, в принципі, більшість пластунів це з Києва. Також є представники з станиці Фастів з Київської області. Учасників приблизно 50-60. шістдесят. Бачите, з середнього шкільного або старшого шкільного віку є також частина дітей, ще новаків, які маленькі. Ось хлопці і дівчата читали відомі твори кобзаря, а також брали участь в інтелектуальному змазі. Курені команди Виборювали бали, виказуючи свої знання з життя Тараса Шевченка. Ревети стоти дні перші роки сердитий вітер за бабу. Мені так любо, любо стало. Наші бо. Було... «У Нас є така такі дійства, і вони переважно проводяться разом із суміш. Тобто є також як літературна частина, а також інтелектуальна, щоб кожен зміг проявити не лише свої мистецькі здібності, а також і розумові. Відповідно, відбувається так, що ми формуємо запитання не лише по його літературній діяльності, а також по його художніх творах, і бачимо, наскільки молодь орієнтується, на що їм варто звернути увагу. Питання легкими не були. І про руки написання поетичних творів, і завдання за кількома рядками назвати вірш чи навіть відгадати назву картини. У декого мимоволі руки тягнулися до телефонів з інтернетом, інші ж не боялися помилитись, і голосно вигукували варіанти відповідей. будь найтяжчі питання це було там, де вгадати назву картини. Було дуже цікаво. Я особисто багато чого про Тараса Шевченка нового дізнався. За тиждень до початку ювілейної дати пластуни оголосили конкурс тематичних малюнків. Переможці офіційно невідомі, але найбільші симпатії ось ці перші чотири призові картини. Це є четверте місце. Робота так само яскрава. Це зображення виконала Юначка, дівчина з числа 46 імені Марусі богославки Куреня. Цей малюнок підготував юнак з коп'ячого курення, і мені грає боя під часом сімдесят п'ять. Перше місце ми його надали. Чому вона перша? Тому що це найоригінальніша робота. Вона виконана на дереві». Пластовий вечір став можливістю краще дізнатися про творчість великого генія України, зрозуміти свої прогалини у знанні праці і біографії Шевченка, бажати ще раз відкрити і погортати кобзаря, знайшовши там надію для себе та свого народу. Наталія Критович Олександр Савранський живе ТІВІ.